Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час вибухів на військовому аеродромі Українка, які сталися цієї ночі, ймовірно, загинули військові пілоти стратегічних ракетоносців Ту-96 та Ту-160, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Є й деякі повідомлення, де пишуть про загиблих, у тому числі військових пілотів. Якщо мова йде про пілотів стратегічних ракетоносців Ту-95 та Ту-160, то це для нас вагома інформація, передають джерела. Після бомбардування Дніпра пілоти бомбардувальників сховали свої корити на аеродромі Українка, куди ЗСУ не мають можливості дістати, хіба малими диверсійними групами, але це інший кінець Росії, що мало ймовірно. Очевидно, що на аеродромі трапилася якась аварія або ж партизани місцевого руху спротиву навели там шороху. Нагадаємо, в попередніх відео ми вже публікували звернення Залужного, військового льотчика Російської Федерації, полковника авіації Геннадій Штерн, який заговорив до російських військових льотчиків, палачів та вбивць мирних міст та закликав їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. В цей особливий час звертаюся до льотчиків фронтової та стратегічної авіації ВПС Росії. Я виріс на черкаській землі, звідси пішов авіацію. Боляче дивитися на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські та російські пілоти літали у спільному небі на одних літаках з одних і тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути в прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря. Відповідь наших пілотів буде безпощадною. За кожен зруйнований будинок ви будете платити життям, зазначив льотчик. Як повідомляє командування повітряних сил ЗСУ, Геннадій Штерн понад 30 років життя віддав військовій авіації. 1970 року закінчив Єйське вище військове авіаційне училище, 1982-го – Ленінградську академію авіації. До 1999 року проходив службу в авіаційних частинах з'єднання та об'єднання ВПС СРСР. Потім у ВПС Російської Федерації на посадах льотчика-інструктора, командира ланки, заступника командира та командира ескадрильї, заступника командира полку, заступника начальника льотно-методичного відділу училища, начальника льотно-методичної групи ВПС СКВО, старшого льотчика-інспектора бойової підготовки та старшого інспектора льотчика з безпеки польотів 4-ї повітряної армії. Освоїв понад 30 типів та модифікацій літаків. Загальний наліт становить 4598 годин. Учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. Після відставки живе та працює у місті Черкаси. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.